Уяви собі вечірку, де є черепаха, що старша за Наполеона, акула, яка пам'ятає часи до появи парового двигуна, і рибка, яка пережила більше імператорів, ніж деякі королівські династії. Такі істоти справді існують, і вони не просто виживають, а живуть сотнями років. Дякуньки за те, що підтримуєте мій канал гривнею. Це дуже круто, адже з вами я маю змогу розвиватися. Вдячна Олені Бланк, Єлизаветі Канаєвій та Володимиру Касімову за підтримку на цей раз. Якщо хочете бути частинкою створення контенту, спілкуватися, а також читати більше цікавинок зі світу нашої вайбової планети, милості прошу до мого телеграм-каналу. Посилання у описі. Не забувайте підтримувати ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Що ж, ходімо знайомитися з тваринами, які давно забули, що таке молодість, але навіть не збираються вмирати. Галапагоська черепаха до 190 років. Ці черепахи – справжні легенди серед довгожителів. Вони живуть на Галапагоських островах, де час тече так повільно, що й не дивно, чому ці створіння нікуди не поспішають. Відомо, що одна з найстаріших черепах, Джонатан, народився приблизно у 1832 році і ще досі живий. Це означає, що він пережив війни, революції, першу електричну лампочку і навіть винахід телефону. Їхній довгий вік пояснюється унікальним повільним метаболізмом, стійкою імунною системою та майже повною відсутністю природних ворогів. Вони можуть важити понад 250 кілограмів, а панцир настільки міцний, що витримує напад хижака або падіння з висоти. До речі, у дикій природі галапагоські черепахи здатні тижнями обходитися без води та їжі, накопичуючи рідину в особливих мішках у тілі. А ще вони можуть впливати на екосистему островів, розповсюджуючи насіння та витоптуючи стежки, які використовують інші види. Максимум повільності і мінімум проблем. Арктичний молюск Мін 507 років. Мін – це не просто молюск, це історичний артефакт із мушлею. Його знайшли біля берегів Ісландії і випадково в процесі дослідження позбавили життя. Після аналізу стало зрозуміло, що йому було понад 500 років, 507, якщо точніше. Тобто він зародився у 1499 році, коли ще не було ні США, ні Google, ні навіть кави в Європі. Вік молюска визначили за кількістю кілець на його мушлі. Кожне кільце відповідає одному року життя, як у дерев. Арктика ісландіка – наукова назва цього виду, одна з найбільш довгоживучих неколоніальних тварин у світі. І її біологія активно вивчається в контексті уповільнення клітинного старіння.
Він пережив стільки епох, що міг би викласти історію в університеті. І все це сидячи собі у морському мулі, абсолютно не напружуючись. Мін – сумна, але повчальна історія про те, що іноді краще просто не чіпати те, що прекрасно живе без нас. Гренландська акула до 400 плюс років. Ця акула виглядає так, ніби щойно прокинулась після тисячолітньої сплячки. А все тому, що вона і справді старіша за більшість сучасних країн. Гренландські акули можуть жити понад 400 років, а статевої зрілості досягають тільки у 150. Уяви, 150 років вона просто плаває без побачень, а потім хоп, привіт, доросле життя. Їхні очі часто заражені паразитичними ракоподібними, через що багато з них практично сліпі. Але це не заважає їм орієнтуватися в темних холодних водах завдяки чутливості до коливань та запахів. Її організм працює неймовірно повільно, як і обмін речовин, і це дозволяє уникати зношування. Вона мешкає у темних холодних водах, де життя завмирає і час, здається, втрачає сенс. Їхнє м'ясо отруєне у свіжому вигляді через високий вміст триметиламіну, але після ферментації стає делікатесом у Ісландії. Попри свій хижий статус, ці акули здебільшого падальники. Гренландська акула – справжній підводний старець, який живе на дні, нікого не чіпає і потихеньку б'є всі рекорди довголіття. Кої до 226 років. Кої – це не просто декоративна рибка для японського саду. Це тихий мудрець, який живе в глибинах ставу і знає, чим ти дихаєш. Рибка на ім'я Ханако жила 226 років, народилася в 1751 році і померла в 1977. Учені визначили вік за кільцями росту на лусці, як у дерев або молюсків. Деякі риби кої мають генетичні мутації, що уповільнюють процеси старіння, зокрема на клітинному рівні. Відомо, що окремі особини передавалися з покоління в покоління в одній родині, і це дозволяло вести їхній родовід понад 200 років. Кої можуть впізнавати господаря, реагувати на голос і навіть дозволяти себе гладити. Вони не тільки довгоживучі, а ще й дивовижно розумні. Секрет довголіття кої у повільному метаболізмі та чистій, стабільній воді. У Японії рибки кої вважаються символом сили, витривалості та довгого життя. І, здається, зовсім не даремно. Африканський слон до 70 років. Африканський слон – справжній гігант довголіття серед наземних ссавців. У дикій природі африканські слони живуть у середньому до 60-70 років, хоча відомі випадки, коли окремі особини доживали й до 80.
Африканські слони мають надзвичайно низький рівень онкозахворювань, що пов'язують з великою кількістю копій гена R53, який пригнічує розвиток пухлин. Слони мають фантастичну пам'ять, можуть запам'ятати водні джерела, зустрічі, конфлікти та втрати. Дослідження показують, що старіші самки стада стають лідерками і приймають стратегічні рішення. Їхній мозок найбільший серед усіх наземних тварин, і вони впізнають себе у дзеркалі. Так, як дельфіни. А ще слони переживають смерть близьких. Вони здатні сумувати, стояти біля тіла і навіть прощатися. Їхня шкіра товста, але чутлива, і вони активно використовують пилові ванни для охолодження і захисту від паразитів. Жити 70-80 років і ще мати емоційний інтелект вищий, ніж у деяких політиків – це вже щось. Геодук до 160 років. Цей молюск виглядає, скажімо так, незабутньо, але хай вас не вводить в оману його дивна форма. Він чемпіон серед двостулкових молюсків за тривалістю життя. Геодуки можуть жити понад 160 років і при цьому продовжують активно розмножуватись майже до кінця життя. Вони закопуються в пісок на глибину до 1 метра, висуваючи назовні лише довгий сифоновий хобот, яким фільтрують воду. Щодня один геодук пропускає через себе до 50 літрів води, очищаючи середовище від часток і мікроорганізмів. Через дивну форму і високу ціну, іноді понад $100 за кілограм, геодуки – популярний делікатес у Китаї, Японії та Кореї, де їх вважають афродизіаком. Вони ростуть дуже повільно. Щоб досягти комерційного розміру, їм потрібно щонайменше 5-7 років. Вчені вивчають геодуків як індикатор змін у морських екосистемах, адже ці молюски чутливо реагують на забруднення та температуру води. Можливо, він виглядає як інопланетний жарт природи, але геодук – важлива частина екосистеми і морської кулінарної культури. Гренландський кит до 200 років. Цей кит – справжній морський лорд, який може плавати століттями. У деяких особин знаходили в тілі гарпуни, датовані 19 століттям, які не завадили їм жити ще десятки років. Він може важити до 100 тонн і все життя повільно дрейфувати по холодних водах Арктики. Вчені вважають, що гренландські кити володіють потужними механізмами регенерації та захисту клітин. Їхні гени досі досліджуються, бо вони можуть дати ключ до розуміння людського старіння. Гренландські кити ведуть спокійний, енергоефективний спосіб життя, повільно плавають у холодних водах і уникають стресових ситуацій, що може сприяти їх довголіттю. Їхній низький метаболізм та адаптація до арктичного середовища дозволяють їм зберігати ресурси організму протягом десятиліть.
Туатара до 100 плюс років. Ця рептилія не просто динозавроподібна істота, вона справжній живий релікт епох. Туатара мешкає лише в Новій Зеландії і не змінилася за останні 200 мільйонів років. Її серце б'ється повільно, температура тіла низька, а обмін речовин як у каменя. Деякі особини доживають до 120 років, і це не межа. Унікальною туатару робить третє око на маківці – світлочутливий орган, який допомагає орієнтуватися у добовому ритмі. У неї довгий цикл життя, розмножується повільно, але стабільно. Якщо природа – це гра вдовгу, то туатара – її чемпіонка. Какаду до 100 років. Папуги какаду – це не просто пташки, це вибух емоцій, пліток і довгого життя. Відомі випадки, коли какаду жили до 100 років, зокрема той самий Чарлі, який нібито належав Черчиллю. Какаду – це не просто красиві птахи, а ще й надзвичайно розумні створіння, здатні вирішувати логічні задачі та навіть користуватись інструментами. У природі вони утворюють довготривалі моногамні пари, а тривалі соціальні зв'язки та активне спілкування можуть позитивно впливати на їхню тривалість життя. Вони потребують багато уваги і можуть почати скупти себе від нудьги або стресу, якщо їм не вистачає спілкування. Їхня здатність до соціального зв'язку дивує навіть науковців. Живучи у комфортних умовах, какаду можуть бути довговічними, але ще й вічно базікати. Іноді вони настільки прив'язані до господаря, що впадають у депресію, якщо залишаються самі. Справжні балакучі дідусі у світі птахів. Прісноводна черепаха, наприклад, червоновуха, до 100 плюс років. Ці черепахи часто живуть у домашніх умовах, і багато людей не підозрюють, що взяли собі тварину на все життя. Прісноводні черепахи здатні жити 80, 100 і більше років, якщо їх правильно годувати і доглядати. У дикій природі вони вибирають затишні болота, повільно пересуваються і не втручаються в чужі справи. Їхній повільний ритм і філософський стиль життя – рецепт довголіття. Вони можуть довго залишатися без їжі, впадати в сплячку, а іноді відновлюватися після поранень, які здавалися смертельними. У Китаї та Японії черепахи символізують довголіття і мудрість. І, судячи з фактів, не дарма. Це ще один доказ. Повільно не означає слабо. Повільно значить довго. Ось вони, справжні володарі часу, які не поспішають, не метушаться і живуть так довго, що світ встигає змінитися кілька разів. У кожного з них свій секрет. Хтось завмер у холоді, хтось просто фільтрує воду, хтось ігнорує людей. А ми з вами часом не встигаємо прожити й десятиліття без вигорання. Можливо, варто повчитися у них спокою, витривалості та ігнору стресу? Напиши в коментарях, яка тварина тебе вразила найбільше, про яку зробити наступне відео.
І що з цього топу ти би взяв собі на озброєння? Повільність, спокій чи, може, фільтрацію токсичних речовин? Не забудь про лайк, підписку і дзвіночок для хорошої карми. Пиши ідеї для наступних роликів та слава Україні!